Повномасштабне вторгнення Росії в Україну стало відправною точкою для оновленої стратегії діяльності волонтерів Червоного Хреста на підтримку мешканців Кривого Рогу. Люди доброї волі надають всебічну підтримку мешканцям регіону, які постраждали від агресії. Підбити підсумки та окреслити плани на майбутнє до нашого міста завітали представники Люксембурзького офісу Товариства Червоного Хреста.
Червоний Хрест завжди був з Україною, і для нас дуже важливо знаходитись саме тут, в цей важкий для вашої країни історичний момент. Я хочу вас завірити, що ми і надалі будемо підтримувати та надавати посильну допомогу вашому місту, області та країні загалом.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії та по прибуттю до Кривого Рогу вимушених переселенців міський осередок Товариства Червоного Хреста України надає підтримку та посильну поміч людям, гуманітарні набори продуктів та особистої гігієни, предмети одягу та взуття, екстрені виїзди на місця масштабних ворожих прильотів.
Нашим складом загону ми виїжджали не тільки надаємо допомогу місту, але ж і виїжджали на деокуповані території. Дуже багато було доставлено завдяки Національному комітету і міжнародним організаціям в Великоолександрівську, Високопільський район, туди буржуйки йшли і стройматеріали.
Дніпропетровська область за більше два роки повномасштабної війни прийняла велику кількість В П О. За підтримки міжнародних організацій та донорів надали допомогу більш ніж півмільйону людей. Продуктові та гігієнічні набори, психологічна підтримка, тренінги з першої домедичної допомоги тощо.
Люксембург перший відгукнувся на горе нашого народу. Два потужних проекти, які ви проводите у нас в регіоні, це програма «Браво» і проєкт допомоги нашим лікувальним медичним закладам, дуже важливі зараз для нашого населення. Це дозволяє нам в регіоні створити потужні наші місцеві організації, які зможуть виконувати в повному обсязі і якісно, і надавати ту допомогу нашому народу, який цього потребує.
Волонтери Товариства Червоного Хреста України – надійні помічники та партнери для Ради оборони міста та влади Кривого Рогу. Вони допомагають на місцях ворожих прильотів, роблять все, аби покращити морально-психологічний стан людей.
Ми дуже вдячні Червоному Хресту за сумісну роботу з початку повномасштабного вторгнення. Сьогодні Червоний Хрест надає допомогу і всебічну підтримку лікувальним закладам нашого міста та населенню нашого міста. Ми тісно співпрацюємо з Червоним Хрестом в місті з перших днів вторгнення. У нас сумісний міський штаб, і ми разом працюємо в в Народному домі.
Співробітництво міста із Товариством Червоного Хреста є черговим красномовним свідченням плідної та ефективної роботи Ради оборони Кривого Рогу та муніципалітету на благо всіх мешканців міста довжиною в життя. І це відзначають в своїх звітах та на зустрічах представники міжнародних організацій.
Об'єднуємо всі можливості міжнародні і країни, і, значить, потужних донорів для того, щоб надати додаткові ресурси для підтримки Кривого Рогу. Підґрунтям такої активної співпраці є те, що ми в Кривому Розі ефективно, плідно співпрацюємо і маємо чіткі звіти по проектам, які ми реалізуємо разом з вами. Ми пишаємося дуже потужною командою Червоного Хреста, яку, яка представлена в нашій області та в нашому, та в нашому місті.
В найближчому майбутньому очікується подальше розширення сфери діяльності волонтерів Товариства Червоного Хреста, адже активні бойові дії в Україні не припиняються, а значить, ще більше людей потребують піклування та підтримки різного характеру. Для цього місто залучає ресурси та можливості як національних, так і міжнародних партнерів. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.